Друзі, всім привіт! З вами Мюзік, і сьогодні я вам розкажу, як найкраще фармити на лінію фронту. Підпишіться, поставте лайк і пишіть будь-який коментар для підтримки україномовного контенту. Ми починаємо!
Long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Отже, друзі, як же фармити на лінії фронту найкраще, найбільше отримувати срібла? От послухайте мене, тому що я вже лінію фронту дуже багато пограв, я знаю, як це працює, і я просто офігіваю, так скажемо, від блогерів, які розказують типу секрети, як нафармити більше. Послухайте, нема ніяких секретів і є способи, які, ну, не підійдуть вам. Ну, не треба заморочуватися. Тому що поки ви будете шукати ці способи, інший гравець просто зіграє два бої, поки ви будете вступати в клан, наприклад. Да? Ми зіграємо два бої, які перекриють цей бонус 50%. От послухайте, перше, потрібно, щоб у вас світло було вдома. Це найголовніше. Ну от реально, ми живемо в таких реаліях, що я роблю відос зараз. В мене вимикали сьогодні світло на 2-3 години. На 3 години, по-моєму. От, тільки увімкнули, я відразу сів записувати відео для вас. Отже, окей, у вас є світло, так? Преміум аккаунт. Це реально працює. Тобто, купуйте преміум аккаунт на час, коли ви будете фармити. Якщо ви не впевнені, що будете фармити тиждень, наприклад. Якщо ви на день засіли, ну купуйте собі на день. Я знаю, що це невигідно. Але у нас в танках є такі акції зараз за Twitch Drops, щось, ну, щось таке там. Подивіться на складах, там можна отримати преміум аккаунт і все. І бойова перепустка дає преміум аккаунт, тому вам не треба вкладатися. Але преміум аккаунт обов'язково. Далі. Ми граємо на восьмих левелах на лінії фронту. Тому граємо на преміум танках. Преміум танки, ви скажете, купи, у кого немає. Ну, я думаю, у всіх є преміум танки, тому що їх роздавали безкоштовно. В мене дуже багато безкоштовних, які роздавали просто за марафон преміум танків. І один найулюбленіший мій преміум танк, він, до речі, достався мені безкоштовно. Це Шпек. От і все.
Розібралися. Граємо без голди. Абсолютно. Розхідники і снаряди тільки купуємо за срібло. Тобто ББшки, ніяких підкаліберів і ніяких голдових аптечок, ремкомплектів, допайків. Вони вам не потрібні тут. Ось і все. Єдине, що вогнегасник, ну, ставте голдовий, тому що я не знаю, хто зараз ставив вогнегасники не голдові. Я вже забув навіть, яку кнопку натискати, щоб <laughs> спрацював вогнегасник ручний. Отже, розібралися. Добре. Преміум танк без голдових розхідників. Преміум аккаунт. Далі. Там я чув, розказували деякі блогери, що не збивайте базу, настрілюйте дамаг. Все одно ви програєте чи не програєте, там 10 тисяч різниця срібла. Слухайте, хто це розказує? От, ну, я знаю, хто це розказує, мені просто навіть соромно це чути. Ви розумієте, що срібло дають не тільки за дамаг, <laughs> а дають за досвід. Тобто досвід ми отримуємо за те, що робимо в бою. Ми світимо, ми збиваємо захват бази, ми настрілюємо дамаг. Ми ставимо на гуслю, ну це як світимо. Хто це розказує? Люди, які взагалі не орієнтуються абсолютно в цьому. Отже, друзі, ще розказують про вступіть в клан. Добре, якщо у вас є клан, це дуже класно. В мене було таке років, я пам'ятаю, років 7 назад може бути, 6. Я був в клані, я там, в принципі, не дуже то й грав, тому в мене немає ні одної кланової машини. І просто щось стукнуло в голову, і пакость зробив цей командир клану. І в резервістів поставив ті, хто не грав в клані. І все. Зараз може, наприклад, людина така бути, а платіть гроші, тоді я вас поставлю назад, будете фармити. Розумієте? Тому, поки ви будете шукати клан, щоб вступити, а щоб там нафармити, а раптом ви вступите в клан, а там немає взагалі цих резервів на срібло. Ну, взагалі-то у всіх типу є, але ну, от буває, не захоче командир клану просто. Це ж не ви командир клану, розумієте? Ви залежні. Тобто в клан це ви залежні від когось. Далі, кажуть, там рекрута взяти і буде вам плюс 50% додатково срібла. Боже, ви поки будете шукати рекрута, ви вже зіграєте навіть 3-4 бої, ви окупите цього рекрута просто.
І все. Не треба заморочуватися, не треба собі шукати на голову якісь проблеми, тому що ви коли захотіли, ви сіли, пограли. Вас не напружує нічого. Коли ви нервові, ви напружуєте взвод, ну, можна, в принципі, взяти взвод, не роблять, не працюють ці динамічні взвода. Пам'ятаєте, що якщо ви в бою на лінії фронту прийняли взвод або додали взвод, воно не працює. Але якщо ви хочете пофармити більше, в принципі, там можна відключити голосовий зв'язок, щоб, якщо вам некомфортно, і фармити взвод. Але це теж підстроюватись під когось. Розумієте? Я грав завжди на лінії фронту розслаблено, да, я там наносив. Головне, запам'ятайте, треба робити користь в бою. Тому що, якщо ви не будете думати, та, ну перемога, не перемога, все одно, ну ви не будете досягати навіть майора. А там треба, щоб фармити, досягти генерала. Там неможливо нафармити, от запам'ятайте, неможливо нафармити на лінії фронту, якщо ви сержант, і ви там виграли в бою або програли, ви не нафармите взагалі. Тому що ви зробили дуже мало в бою. У нас срібло не начисляє, воно в прогресії зв'язано з досвідом. Скільки досвіду, стільки срібла нам насипає. Все. Ну, виключення тільки, якщо ви стріляєте мимо завжди там голдою і так далі. Ми ж з вами поговорили, що не треба стріляти голдовими розхідниками. І все. Просто включіть собі музичку і грайте на лінії фронту. Там не треба орієнтуватися так на карті. Там все легко йде. В мене завжди я досягав за один день цих рівнів. Я не знаю, зараз більше, мабуть, зробили. Раніше 20 рівнів було. Раніше навіть танк давали за лінію фронту. Я пам'ятаю, фазу взяв за це. І все. Забудьте, про що вам казали. Ой, зробіть те, зробіть те. От уявіть, ви зробили, вступили в клан, там рекрута, то-то-то, у вас вимикають світло і нафіг ваші плани. Розумієте? А в мене таке було в натиску, що дуже часто вимикали світло, коли ти якби дійшов, я там до Золотої ліги дійшов, і думаю, далі, далі, раз, вимкнули світло. Потім іще раз вимкнули світло на наступний день. І все. А ви вступили в клан, наприклад, вам цей клан пише, на що ти вступав, ну, ти ж не граєш взагалі, а у вас світла немає. Ну, це так для прикладу. Інтернет зараз може з перебоями працювати.
Тому, друзі, от запам'ятайте правила. Просто преміум аккаунт – раз. Танк преміум. Без голдових розхідників. І, звичайно, якщо у вас є, у мене, наприклад, особисті резерви. Особисті резерви, так, це корисно. Там якраз у вас дає плюс 50%. Звичайно, якщо ви зараз є в клані, у вас класний клан, вам, в принципі, про клан інформація не потрібна. Вам і так добре. Але якщо ви просто гравець, який я в кланах, наприклад, взагалі не граю. Абсолютно. Я не люблю клани, я не люблю взводні бої. Я люблю сам пограти. В мене, наприклад, 3 відмітки, я ніколи не брав взводом, тільки один. Я просто зосереджуюся і беру 3 відмітки. Так само, я включаю собі музику на лінії фронту і все. Відпочиваєш. Коли ти граєш з кимось, коли тебе хтось напружує, ну, це як робота, розумієте? От і все. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайк україномовному контенту, пишіть запитання, які вас цікавлять. Все буде добре. Всім па-па!